Як же правильно запланувати поїздку до скельного міста у Чехії і як виглядає маршрут по ньому? Буду відвертою, подорож до Adršpachu ми планували ще у травні місяці, але вже за 2 тижні до травневих свят усі квитки до цього місця були розпродані, тому ми потрапили сюди лише у липні. Квитки резервували на офіційному сайті парку на конкретну годину, одночасно купуючи місце паркінгове. Вартість квитків становила на той момент 540 крон. У переліченні в злоті це 102 злотих. Квитки надійшли нам на подану нам електронну пошту. Сам квиток вступу до парку має годинне вікно, і, можливо, цього на відео не помітно, але я увесь час хвилювалася, чи впустять нас, чи не впустять, бо годинник нам показував вже 45-хвилинне спізнення. І хочу вас втішити, тих, хто пропустив свою бронь, таки впускають. Годинне обмеження пов'язане тут з бажанням контролювати потік відвідувачів і зменшити скупчення на туристичних трасах. При в'їзді до парку сканується ваш QR-код на парковку, а пізніше QR-код квитків на вхідну браму. Там же дають карту-путівник і звідти ви починаєте свій маршрут. Перше, що ви побачите, це Смарагдове озеро та безліч локацій для фотозйомки, а вдалечині скелі, які заховані у зелених лісах.
І гріє, неначе Сахара, душа Сенбернара.
Стежка по вашу праву руку поведе вас вглиб парку. Так ви побачите перші скельні масиви, голову з цукру чи дзбаник. З перших кроків ви помітите, що повітря, яким ви дихаєте, є кришталево чистим, солодким, смачним, я б навіть так сказала. Коли ти живеш у місті, такі контрасти ти різко починаєш помічати. І ось ми наближаємося до популярного туристичного пункту на карті, тобто Готицької брами.
І друзі стали різко невеселі.
Її ви бачили у фільмі «Хроніки Нарнії». Саме тут знімали кадри з цього фільму. Як вона там опинилася? Зраджу вам таємницю. Браму збудували ще у 1839 році. Будував її земельний магнат Людвік Карл Нагорний. Вже у ті роки за вхід до скельного лабіринту стягували платню. Брама виконувала функцію контролю білетів і прикрашала і без того чарівні краєвиди навколо. Наступною позначкою на карті буде долина слонів. Роздивіться уважно скелі навколо себе і помітите, що за зелених джунглів на вас дивляться величезні кам'яні силуети слонів. Неперевершене відчуття, хотілося розглядати в той момент кожен метр долини. Скелі слонів ніби вітали своїх гостей і велично проводжали їх далі.
Від краси навколо я була у такому захваті. Це справжнє диво, що створила сама природа. Запам'ятайте, що ми не сходимо з зеленого маршруту, а одяг беремо з собою теплий, навіть якщо прогнозується велика спека. Взуття взуваємо зручне. Саме велика кількість сходів, мостів та підйомів може вас змучити. Від скелі Мадонни стежка поведе вас до перевалу. Там ви побачите малий водоспад. Після перевалу слід піднятися на великий водоспад. Дорогою до нього ви помітите бюст та пам'ятну таблицю Вольфа Гьоте. Тут він побував 31 серпня 1790 року. А пройшовши ущілля, ви відкриєте той самий водоспад. Насправді, саме він мене дуже вразив. Тут почуваєш себе наче у іншому вимірі. Взагалі, я люблю саме такий вид відпочинку, як поїздки в подібні місця. І якщо випадає вільний вікенд, я завжди оберу подорож замість гучних вечірок чи посиденьок. Саме на природі я заряджаюся, перезагружаюся і відпочиваю фізично та ментально. Серед тутейших скель та джерел це в рази легше зробити. І так приємно, що мою позицію більшість розділяє. Я живу подорожами, і цей канал саме про такий спосіб життя. Сходи вниз попровадять вас до Сивезного озера, і тут знаходиться станція. Туристам пропонують сплав на човнах, а тутейшим гідам після подорожі у подібних глечиках залишають чайові. Дуже колоритно це виглядає, але ще цікавіше виглядає сама екскурсія. Звичайно, як же без фото на фоні скель коханців. Вони вважаються тут найбільшими скелями висотою у 82 метри. Збираємося на самий верх, щоб оглянути панораму парку. Сюди зазвичай доходять найсильніші, у кого ще не відмовив поперек і не піднявся тиск. Цей пункт, звичайно, можна пропустити і направитися прямо до скельних масивів Старости. Види тут також валять з ніг, і щоб встояти, потрібно зійти в долину. У парку є так звані евакуаційні стежки, які можуть декотрих дезорієнтувати і вивести на об'єкт, який ви вже бачили. Керуємося згідно карти і не сходимо з маршруту. Кожен турист має придбати щось собі на згадку, так як це зробили ми. І час на обід. Місцеві кнайпи пропонують безліч варіантів меню. Піта з куркою, картопля фрі і сік обійшлися нам у 99,50 грошей. Оцінила я це все на 5 із 10. Подорож з обідом і перевалами винесла нам 4 години, і ми лишилися задоволені. Керуючись на Вроцлав, перші 20 хвилин у нас не провантажувалася геолокація, тож ми добряче поблукали по тутешніх селах. Будьте до цього готові. А мені в коментарях напишіть, чи була вам корисна дана інформація, і обов'язково надішліть це відео тій людині, з якою би ви хотіли відправитися у це місце. Дякую за перегляд, лишайтеся зі мною.